Українці дедалі частіше купують у недорогих китайських інтернет-магазинах. Необхідні дрібнички, одяг, взуття, все дешевше у кілька разів. Утім, усьому є своя ціна. У китайському маркетплейсі тему ціна це безпека. Як китайський застосунок із неймовірними знижками став зіркою інтернет-торгівлі? І Чому ті, у кого зникли всі гроші з карток, зв'язуватися із тему, зарікаються? Все про це знає кореспондентка ТСН «Тижня» Ірина Коваленко. Всі ці, ці речі я придбала на Аліекспресі. Вікторія зізнається, що може цілими годинами сидіти і обрати речі у китайських інтернет-магазинах. Утім, досвід покупок має тільки з Аліекспрес. Потім під час е блекаутів е почали скуповувати електрику. Фонаріки, лампи, я не знаю. воно ага світить. Працює, бо це не факт, що воно буде працювати. Знаєш, що часто її покупки це лотерея, гроші заплатиш, а що насправді отримаєш, не знаєш. А на картинці було виглядало так, ніби вона от такого ро розміру. і було великим розчаруванням, звісно, коли я побачила цей розмір. Да. Та зараз у неї нова спокуса. Молодий агресивний китайський магазин під назвою Тему каже: від нього просто нікуди дітися, і здається, саме ця настирність її і насторожує. Вони скрізь, вони з будь-якої праски вони лізуть в Фейсбуці в усіх додатках на всьому. Там постійно якісь блогери що розказують, що там можна взагалі безкоштовно, тільки там треба якісь посилання відправити другу. А він має. Відправити комусь ще, ну якісь такі МЛМ виходить. А це моя колега Ольга, яку ажіотаж нового Тебі тему теж не оминув. Дивись, я ж теж можу взяти в тебе інтерв'ю, тому що у мене є ось такий от мікрофончик <с> для роботи на вулиці, і вони в парі. Ольга показує, що придбала на маркетплейсі тему і каже, що робиться регулярно. Загалом я роблю закупи для мами. Моя мама маломобільна, і це справді суцільний ельдорадо для маломобільних людей, безліч девайсів, яких каже Ольга: в Україні просто немає в продажу, або можна замовити в Європі. Вже те, що було в користуванні, і ціна такому кілька тисяч. А тут нове і дешеве. Я купую завжди на комп'ютері Я чула про те, що е, небезпечно завантажувати додаток на мобільний телефон. До небезпечного додатку ми повернемось окремо. А почати треба з появи самого магазину Тем що став справді світовою епідемією, і буквально розштовхав гігантів інтернет-торгівлі від китайського Аліекспреса до американського Amazon. Це не просто черговий маркетплейс, це китайський маркетплейс з агресивним маркетингом і рекламою, яка лізе абсолютно звідусіль, копійчаними цінами та безкоштовною доставкою. Тему є дочірньою компанією PDD Holdings, материнської компанії китайської Pinduoduo. Вона набула популярності, пропонуючи недорогі товари в обхід традиційних розрібних торговців, доставляючи їх безпосередньо з китайських заводів. Тему через свою материнську компанію безпосередньо пов'язана з компанією Піп. Здата, яка фактично є підрозділом комуністичної партії Китаю та центрального комітету. Гасло тему Купуй як мільярдер звучить досить дивно. В тему постійно пропонують бонуси, знижки і крутиться таке ось колесо фортуни, яке дасть тобі приміром покупок на 100 доларів. Нереальна щедрість. Тему активно завоювала американський ринок. Я б сказала, просто проковтнула цей величезний ринок. Переважна більшість жителів США познайомилися з тему через агресивну маркетингову атаку компанії під час Супербоула. Це фінал американського футболу, Прирівнюється за масштабами і святкуванням дня незалежності. Реклама під час гри коштує 7 мільйонів доларів за 30-секундний ролик. Тему розмістила шість таких роликів. Нічогінькі такі вкладення, і це не враховуючи купу коштів на решту реклами. Тема швидко стала найбільш завантажуваним додатком за короткий час. У США тема набрала шаленої популярності завдяки, зокрема, і прогалинам у митному законі, а саме, правило Демініміс, яке дозволяє ввозити. До України товари вартістю менше ніж 800 доларів без сплати митних зборів. Потім найбільша загроза, яку вбачають експерти, це необхід мит та винищення місцевих виробників. А безпека. І вона не просто в дірках, а має спеціально закладені прогалини, своєрідні чорні входи. До речі, ними встигли скористатися кіберзлочинці в Україні. Нещодавно соцмережі заполонили численні повідомлення про викрадення грошей з карток. І всіх пограбованих об'єднувало одне. Вони купували через додаток тему. Звичайно, це може бути співпадінням, але експерти. З кібербезпеки дуже здивовані тією кількістю інформації, яку про вас може збирати цей додаток. Він не може збирати, він збирає. І це навіть написано у ліцензійної мові. Там повний перелік того тих даних, які вони збирають. І він дуже широкий, набагато більший ніж потрібно для нормального функціонування додатку. Це китайські додатки, розроблені китайськими компаніями. А уряд китаї спецслужби дуже ретельно контролюють усі китайські компанії, які так чи інакше співпрацюють з заходом. Ви запитаєте, ну що там цінного для комуністичної партії Китаю у моєму телефоні? Що я купила в сільпо? Чи скільки гривень у мене на картці? Ні, тут інше. Кожна людина має зв'язки: родичі, друзі, однокласники. Знайомі, там, не знаю, батьківський комітет, так чи інакше, через кілька рукостискань до кожної людини можна дійти міністром, там, генералом, політичним якимось там, депутатом. А, і якщо тихенько зламати е месенджер, начебто там, пересічної людини, так, то можна буде потихеньку відіслати лінк, по по цьому ланцюжку пройти. І дойти до телефона цільової особи, за словами експертів з безпеки, застосунок тему може функціонувати як шпигунське програмне забезпечення, дозволяючи компартії Китаю здійснювати стеження або навіть кібератаки, а закладена розробниками в нього вразливість прямо загрожує вашим гаманцям. Тож, якщо ви купили або хочете щось придбати в тему, то робіть це бодай не в додатку, а просто відкривши сайт на екрані комп'ютера. А якщо ви маєте додаток, то просто зараз видалі. Його. Ірина Коваленко, Андрій Вєтушкін, ТСН тиждень, марафон Єдині новини.